Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я покажу вам монету «Чумацький шлях» зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби, яка була визнана кращою монетою України дві тисячі сьомого року і присвячена праці чумаків. На аверсі монети в центрі зображено колесо чумацького возу з голограмою, навколо якого вогняна спіраль, що символізує нашу галактику. На реверсі монети на тлі нічного пейзажу зображено жанрову сцену, чумацькі вози, чумака з люлькою та внизу півколом розміщено напис «Чумацький шлях». Чумацтво було одним із найдавніших і найвагоміших допоміжних занять українців. Початки цього заняття сягають доби Київської Русі. Так, у літописі Руському, це велетенська епопея про події всесвітньої історії та історії Давньої Русі від незапам'ятних часів до кінця тринадцятого сторіччя, яка складається з повісті минулих літ, Київського літопису та Галицько-Волинського літопису, згадуються прасоли, що займалися транспортуванням солі з Прикарпаття. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому сторіччі чумацтво перетворилось на промисел, тобто стало важливим джерелом заробітку значної частини населення. Чумацтвом займались переважно селяни і козаки. Чумак, перш за все, з початку свого виникнення був воїном-торговцем, пізніше став торговцем-посередником, а на заключній стадії свого існування – перевізником. У добу середньовіччя основною продукцією їхньої торгівлі були сіль і риба. Їх транспортували в найвіддаленіші куточки України, а також Литву, Польщу, інші країни Європи. Сіль із Прикарпаття і Криму, рибу з Криму, пониззя Дніпра і Дону. З розвитком промисловості і товарно-грошових відносин асортимент товару значно розширився, а маршрути чумаків набули переважно південного напрямку. Чумаки доставляли до Чорноморсько-Азовських портів великі партії зерна, будівельних матеріалів та інших вантажів, а на зворотньому шляху вивозили сіль і рибу. У часи існування чумаків Європа була накрита епідемією чуми. Чумаки, аби не занести хворобу в Україну, з ніг до голови вимазувались дьогтем. За однією з версій, слово «чумак» пішло саме від візуальної схожості темних постатей з образом недуги, котру зображали як стару жінку в чорному вбранні. Цікавий факт описував дослідник Данилевський. Чумак припасе на дорогу всього дві сорочки, і в цьому є свій звичай. В одній він їде в дорогу і не скидає її жодного разу, в ній і повертається. Для захисту від дощу, пилу, зарази й мошок її негайно обмазують дьогтем разом з шароварами. Тому важкий і засмаглий чумак в дорозі являє здалеку якусь подобу стародавнього лицаря, закутого в панцир і лати. Інша сорочка має в собі багато зворушливого. Її на чумака надягають тільки тоді, як він помре в дорозі.
Чумацький промисел був суто чоловічою сферою діяльності, що зумовлювалось важкістю та небезпечністю праці. Щоб ним займатися, потрібно було мати насамперед воза, мажу, паровицю і бодай пару дорідних волів. Як тільки починалась весна та пробивалась трава, десятки чумаків на добровольній основі гуртувались у так звані валки. Валка, тобто обоз, складалася з возів кількістю від ста до трьохсот і була одиницею військового типу. У кожного чумака, члена валки, були списи, рушниці, запас куль і пороху. Об'єднаними зусиллями легше було долати степові простори, захищатись від татар, грабіжників чи навіть зграї вовків, допомагати один одному під час мандрівки. Валку, яка в дорозі розтягалась на сотні, а то й більше метрів, очолював найдосвідченіший чумак – ватажок. Було два постійних чумацьких маршрути – Чорний шлях і Муравський. Свою назву Чорний шлях отримав через ті небезпеки, яким піддавались проїжджі. Він тягнувся від Волині до Умані. Звідти по таємних стежках, по глибоких ярах та берегах степових річок доходив до Балти і нарешті до Дніпра. Муравський шлях, він же в давнину Солоний шлях, ішов з глибини України до Криму і до Азовського моря. Розвиток у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя залізничного транспорту спричинив швидкий занепад і зникнення чумацького промислу. Напередодні Першої світової війни ним займались лише поодинокі селяни центральних районів і півдня України. На сьогодні це все. Більше інформації про чумаків в посиланнях в описі до відео. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео, і обов'язково підпишіться. До зустрічі! Бережіть себе!